Ну і з нами на зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо, добрий ранок.
Вітаю, пані Катерина, Макс.
Бачимо, ви на землі, робота у розпалі. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, наскільки фермери сьогодні відчувають ось цю політику, українські фермери відчувають цю європейську політику, здавалось, наших основних союзників в Європі, п'ять країн, які зараз обмежують експорт українського зерна. Попри те, що президент говорить, що тут присутня політика, тут також друге питання. А на якому рівні вирішувати тоді ці політичні питання?
Так, сьогодні, як і кожен день, ми в полях саме спілкуємося з аграріями, щоб чути, що відбувається на землі і що потрібно вирішувати в столиці, і так само з нашими європейськими партнерами. В першу чергу хотів би привітати сьогодні всіх мам з днем і з їхнім святом, днем. Материнське тепло, опіка є найдорожчою у світі. Велика шана, повага матерям наших військовослужбовців. Більше вам щастя, всім мамам, радості та спокою та скоріше перемоги. Щодо експорту, так, те, що стосується наших європейських партнерів, це більше, як на мій погляд, також політичне питання, тому що транзит точно нікому не заважав. Транзит <clears throat> ну, відбувався з української сторони чесно і порядно через те, що, по-перше, коли оформляються митні документи, то на митниці то вони оформляються чи для внутрішнього ринку, наприклад, що постачаються в Польщу, чи для транзиту, зовсім інші документи. І якщо, як там якісь сторони кажуть, що десь щось і вивантажилось, це вже питання до правоохоронців тієї країни. Чому так відбувалося, якщо взагалі так відбувалося. Але по моїм відчуттям, також, що скоріше, скоро це питання має вирішитися, тому що багато європейських заводів, фабрик потребують нашої продукції для переробки. І якщо ми не будемо постачати, то в них значно підвищаться ціни як на комбікормову базу, так і на все інше.
Пане Дмитре, а чи не варіант просто підвищити ціну на е, зерно, на українське зерно? Ну, тому що тут е, ніби виглядає, е, що основне рішення та основна причина, е, ось сіль цього питання в тому, що е, європейські фермери говорять, українське зерно набагато дешевше, а відтак ми втрачаємо, тому вони і зверталися про е, за компенсацію до Єврокомісії.
Ну, дивіться, не, не, незабаром наступить час, десь там за місяць-півтора, де коли не буде вистачати вже е, осінніх культур, які закінчаться, да, і, ну, залишаться для внутрішнього нашого споживання, і всі е, почнуть у нас просити, що давайте постачайте, нам не вистачає. Кажу, в першу чергу для комбікормів, це кукурудза, соя, тому що тваринницький комплекс чимось потрібно годувати. Е, нас, наших фермерів, звинувачували в тому, що через них е, впали ціни на світовому ринку. Ну, на жаль, вони ніяк не впливають на світові ціни. Вони б самі хотіли б більшу ціну отримати, а отримують найменшу, напевно, сьогодні в світі через витрати на логістику. А, а, так що тут не вина в них. Щодо того, чи ми можемо самі підняти ціни, ну, бачите, культури, такі як соя, кукурудза, пшениця, вони котуються на світових біржах, так само як газ, нафта, метал. І, в принципі, світова біржа встановлює світову якби ціну, від якої все відштовхується. Ми демократична вільна країна, ми ж не в диктатурі живемо, що ми можемо закритися в ангарі і сказати, ні, у нас така буде ціна.
Угу.
Ну, це буде дикунство, виглядати як дикунство.
Так.
Пане Дмитре, не можемо з вами не обговорити перемовини у Стамбулі і в цілому перспективи продовження зернової угоди. Розкажіть про це, адже знаємо, що стікає строк домовленості вісімнадцятого травня, і Росія вже загрож-, погрожує тим, що вони не будуть продовжувати цю угоду аж допоки світ не піде на їхні умови, так, усі учасники цього договору не підуть на їхні умови. Що у нас є план Б? Що відбудеться, якщо Росія таки, знаєте, упреться рогом в цьому питанні?
Ну, турецька сторона, наскільки мені відомо, заявила, що вони за продовження і ООН так само коридори на два місяці. Наша сторона, зрозуміло, ми хочемо продовжувати мінімум на шість місяців, а на те і більше, і взагалі розширювати на всі види продукції, тому що це важливо для, як для України, так і для багатьох країн світу. На мій погляд, я думаю, що на два місяці коридор має бути продовжений і має запрацювати.
А якщо ні?
Ну, якщо ні, ну, може бути що завгодно. Сьогодні основна задача аграріїв – це посіятися. Саме зараз відбувається десь такий екватор посівної, п'ятдесят відсотків десь засіяно орієнтовно. Ще два тижні, два з половиною буде активно тривати посівна, потім потрібно вносити засоби захисту, підживлення, дивлячись, які культури. А коли дійдемо до жнив, будемо збирати вже нову продукцію, тоді вже по ходу все буде і видно, тому що наша продукція буде потрібна багатьом десяткам країн світу. Я думаю, що вони висловлять свою позицію і експорт буде працювати по всім напрямкам чітко.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.